Всім привіт! Відкриваю тепличний сезон. На календарі двадцять перше лютого двадцять третього року. Світить сонечко, але на вулиці вітер страшний. Плівкою теліпає. Сподіваюсь, моя плівка витримає, тому що їй вже четвертий рік. Три зими відстояла, вже буде четвертий сезон для неї, тому страшно. Але вирішив, щось пора сіяти. На своїй великій широкій грядці половину буду сіяти ранню радиску під агроволокно. З дроту три з половиною чи чотири міліметри зробив дуги, агроволокно саме простіше, двадцять гривень метр коштує. І буду сіяти, покажу сорти для початку. Купив вієну, купляю її кожного року, тому що вона кругленька, гарненька, гички має мало. двадцять гривень коштує два грами. Маю дві пачки. Також для проби продавець рекомендувала ще отаку Селеста п'ять грам тридцять гривень. Попробую. Ну і якщо бракне цього насіння, оцих дев'ять грам, які є, то на крайняк маю ще вторічні дешеві сорти. Це є в нас Фараон, а це є Сакса чи Саксонія, вже забув. Саксонія. Але вона така дуже погана, нетроєна, нетроєне насіння, то тільки десь на кінець, де залишиться місце. Як буду сіяти? По міжрядді. Зробив такий от марок з міжряддям сім з половиною сантиметрів. І буду сіяти. Колись минулого сезону сіяв таким от способом на п'ять. Тобто от є корки набиті на дошку і крок п'ять. Ну і робив отак. Приминав І так раз коло разу по одній зернинці в ямку, і получалось п'ять на п'ять схема посадки. Але п'ять на п'ять то є трошка недобре, тому що загусто п'ять на п'ять. Тому вирішив робити сім з половиною міжряддя, а вже в рядку буде на око п'ять-шість сантиметрів, як получиться. Ну і звичайно, після посіву буду накривати, поливати, накривати агроволокном і сподіватися, що не буде великих морозів і все буде добре. Ну, зараз почну процедуру, ну і вже в процесі покажу. Рядочок за рядочком йде посів. Взяв для початку селесту. Отут фараона один рядочок посіяв, тому що з краю ніколи толку нема з першого рядочка. І от висипав в тарілочку. Кожен рядочок по черзі кидаю отак. Ну, скільки тут сантиметрів п'ять в середньому роблю, може чотири, десь шість. Розумію, що така, такий спосіб посадки не ідеальний, тому що насінинки будуть на різній глибині, десь глибше, десь під верхом. Всходи будуть також нерівномірні. Але редиска то така штука, що вона вилазить і сходи має хороші. Так от загортаю за порядком по черзі. В теплиці температура десь біля двадцяти, трошки менше, шістнадцять, тому що сонце, сонце зайшло за хмари, вже зразу в теплиці стало прохладніше, але працюю на короткий рукав. Коли сонечко світило, то було двадцять градусів, віконечко трошки прикрив. Отак от за порядком, за порядком. Буду ставити десь собі позначки, деякий сорт. Ну, я думаю, я цією селестою п'ять грам посію половину, може навіть більше. Тепер черга сіяти вієну. Візуально насіння вієни від селести нічим не відрізняється, протроєне. Фракція приблизно така сама. Селести вистачило на три метри, на три погонних метра, тому що тут грядка має п'ять загально і сюди десь вісімдесят сантиметрів. То виходить, що три з п'яти метрів Приблизно три, бо тому що рівно до цього стовпа крайній рядок селести. А тут піде вієна, ну селести пішло п'ять грам, вієни два грами, то я думаю, майже на всю цю довжину вистачить. Там рядок два не хватить, буде дешевий фараон. Сорт фараон. Отак вісімдесят сантиметрів, то приблизно п'ятнадцять штук. п'ятнадцять-шістнадцять насінинок, зернинок йде на вісімдесят сантиметрів рядочка. Ну а так я не рахую, скільки там виходить, тому що сім з половиною сантиметрів це виходить, ну, десь чотирнадцять чи, чи тринадцять рядочків на метр. Також легенько долонею приталовую, притрамбовую, тому що коли буде полив, то земля пухка і може насінина від води спливати. Я не знаю, чи це добре я роблю, чи не добре, що так приталовую. В принципі, час покаже. Ну, хто знає, чи треба так робити, чи не треба, то пишіть свої думки. Ну, зараз досаджую, тоді поливаю. Ну, це все покажу. Залишилось зовсім трошка, буквально скільки тут шість рядочків. Ну, цей ще до кінця досажу. Вийшло два грами вієни від стовба до стовба. Ну, від стовба до стовба метр плюс один рядочок. Тобто два грами це, ну, майже квадратний метр, трошки менше. Тепер отут шість рядочків залишилось. Маю старе насіння, фараон. Насіння не троєне. Досажу ним, тому що не хочу розпаковувати останню пачку вієни. Пізніше ще насіння докуплю і буду за пару тижнів другу частину грядки сіяти. Ну так, щоб було на пізніше. Ця, ця радиска фараон, то в принципі теж непогана. Ну і вигляд такий в неї нормальний, бо минулого року сіяв цю радиску, то знаю. Але вона має більше гички, то відповідно треба лишати відстань, інтервал трошки більший, там не п'ять-шість сантиметрів, а десять. Ну, зараз ще хвилин десять-п'ятнадцять та й буде по роботі. Щедро поляв грядку, дві поливалки води, думаю, для того, щоб вона виросла, буде достатньо. За пару днів поновлю. Тепер вже п'ята година, сонечко сховалось і похолодало.
сім градусів тепла в теплиці, потрібно накривати агроволокном і не рипати дверима. Перед тим як накривати, ще трошки статистики скажу. По насінню, по кількості насіння. От дана грядка п'ять довжини, вісімдесят сантиметрів ширини, тобто чотири квадратних метри, то пішло п'ять грам селести, два вієни, ну і десь біля двох грам, може чуть менше, фараону. Тобто приблизно дев'ять грам насіння на чотири квадратних метри. Більша частина селести до стовба, селеста, сюди вієна, в кінці фараон. Це я так говорю, нагадую, щоб при потребі за декілька тижнів переглянути відео і пам'ятати, знати, де яке насіння посіяне. Тепер агроволокно, а на майбутнє ще тут за пару тижнів також буду щось сіяти. Накрив агроволокном. Дуги трошечки нерівномірні, десь вище, десь нижче. Реєчками прикрив, тому що вітру в теплиці нема, але коли двері відкриваєш, то може піддувати. Відповідно, отак легенько реєчками закрив. На вечір ще сонечко появилось за хмарами. Я вже думав, що це вже все, але сонечко ще появилось. Зараз ще хочу принести пару пакетиків на випадок, якщо миші зайдуть, щоб мені агроволокно не погризли, то поставлю пару пакетиків на випадок, якщо прийдуть, щоб мали що їсти. Відео вийшло трошечки довгим. За пару днів, коли буде початок всходів, ну, можливо, не днів, можливо, тиждень, більше. Коли почне все сходити, то буду знімати поетапно, як ця редиска буде рости, розвиватись. Кому це відео було цікавим, підтримайте лайком, коментарем, підпискою. Хто ще не підписаний на канал, обов'язково підписуйтесь. Всім удачі і всім пока.